Майбутнє за танками з електродвигунами чи за такою машиною супроводу? Або як оці гібриди? Як виглядатимуть танки майбутнього і як модернізувати нинішні?
It's a necessity rather than an ambition to be able to move away from fossil fuel.
Відхід від викопного палива – це радше необхідність, ніж амбіція.
Армії світу повинні викидати в повітря менше шкідливих викидів. Армія США, наприклад, має стати кліматично нейтральною до 2050 року, а німецький Бундесвер – до 2045 року. Але як цього досягти? Танки, які нині є на оснащенні в країнах НАТО, є справжніми пожирачами пального. Німецький «Leopard 2», приміром, споживає до 530 літрів дизельного пального на 100 кілометрів. Не дивно, адже важить він понад 60 тонн. Американський танк Abrams М1А1 працює на керосині і споживає до 700 літрів на 100 кілометрів. Час розробки військових машин є дуже тривалим. У випадку з «Leopard 2» це тривало 9 років. Його наступник буде розроблений у рамках французько-німецького проєкту і надійде на озброєння не раніше 2040 року. Тому нині вирішується, як мають виглядати і на чому їздитимуть танки НАТО у другій половині цього століття. Але як такі важкі транспортні засоби зробити кліматично нейтральними? І чи дійсно рішенням може бути повністю електричний привід? Ми на Євросаторі 2024, оборонній виставці в Парижі. Транспортні засоби з виключно електричним приводом тут велика рідкість. Це Arquus, він їздить на електриці і може перевозити 200 кілограмів вантажу по бездоріжжю. Наприклад, боєприпаси або поранених. Заряджати Arquus можна індуктивно. Тривалість повної зарядки – година. Батареї вистачає на 4 години роботи на повну потужність. Французький виробник збройної техніки Arquus також демонструє подібний прототип. Ця машина може перевозити до 700 кілограмів. Вона пересувається без водія як роботизований транспортний засіб, і їй потрібно 6 годин для повної електричної зарядки. Втім, на борту цього транспортного засобу також є двигун внутрішнього згоряння, що збільшує запас ходу, і заправка займає лише кілька хвилин. Загалом виробники скептично ставляться до електроприводу.
Le tout électrique n'est impensable.
Повністю електричний транспорт немислимий з однієї простої причини.
Pour une raison simple, c'est que si on veut avoir la même autonomie sur un véhicule de 25 tonnes avec que les batteries, il faudrait transporter 15 tonnes de batteries.
Якщо ви хочете мати такий самий запас ходу на 25-тонному транспортному засобі з одними лише акумуляторами, вам доведеться перевозити 15 тонн акумуляторів.
Alors vous imaginez un véhicule comme le Griffon, rajouter 15 tonnes de plus sur le véhicule pour avoir la même autonomie, c'est impensable.
Es gibt die leichten, es gibt die mittelschweren und die schweren Fahrzeuge. Und im Bereich der leichten Fahrzeuge ist auf jeden Fall eine Elektrifizierung über einen Batterieantrieb prinzipiell vorstellbar.
Існують легкі, середні та важкі транспортні засоби. У секторі легких транспортних засобів перехід на акумуляторні батареї безумовно можливий.
Карстен Пінкварт проводить дослідження енергопостачання Бундесверу, зокрема для Міністерства оборони Німеччини.
Im Bereich der mittleren und der schweren Fahrzeuge,
Щодо середніх і важких транспортних засобів, для середніх транспортних засобів можливі гібридні двигуни, однак для важких я не бачу наразі жодної екологічної технології.
hybridisieren. Im Bereich der schweren Fahrzeuge wird es aus aktueller Sicht, sehe ich da technologisch keine Technologie geben.
Тим не менше, гібридні технології все ще розглядаються для важкої техніки. General Dynamics опублікувала зображення взірця з гібридним приводом Abrams X. Ця бронемашина від німецького концерну Rheinmetall є основною для контракту на розробку для армії США. Разом з партнерами американська дочірня компанія Rheinmetall також розробляє можливий наступник бойової машини піхоти Бредлі. Ця гібридна трансмісія, інтегрована з електродвигуном потужністю 220 кВт, має стати центральним елементом системи приводу. Надлишкова потужність двигуна внутрішнього згоряння перетворюється на струм і зберігається в акумуляторі. Заряджання від розетки не планується. Німецька компанія Renk представила нову концепцію гібридної трансмісії, призначеної для машини масою від 50 до 70 тонн.
Декарбонізація – проміжний крок. Я вважаю, що шлях, яким зараз підуть армії, буде гібридним. Це тенденція, яку ми спостерігаємо в усьому світі серед основних гравців.
Двигун внутрішнього згоряння залишається основним рушієм у гібридній концепції. Але чи можна назвати такі двигуни екологічними? Цей позашляховик на оборонній виставці Євросаторі є кліматично нейтральним. Новим є не автомобіль, а паливо. Ця модель працює на синтетичному паливі, так званому електропаливі.
Як водій зі стажем, я був трохи упередженим, але врешті-решт зрозумів, що цей дизельний автомобіль, судячи з усього, спалює електропаливо ефективніше, ніж звичайний дизель.
Als alteingesessener Fahrer war ich etwas voreingenommen, aber musste letztendlich feststellen, dass dieser Diesel, dieses E-Fuel, anscheinend effizienter verbrennt als normaler Diesel.
Іншими словами, мій автомобіль жвавіший і краще реагує, коли натискаєш на газ.
Das heißt, mein Auto ist etwas spritziger, etwas besser am Gas.
Німецька компанія Rheinmetall демонструє контейнер від свого партнера Ineratec. Шена Бріцен, керівниця водневого напрямку Rheinmetall, розробила концепцію, як у майбутньому могла б виглядати готова до війни система постачання палива. Військові самі вироблятимуть синтетичне паливо, децентралізовано розподілене по всіх європейських країнах НАТО, з відновлювальних джерел енергії, води і вуглекислого газу. Вуглекислий газ має надходити, наприклад, з місцевих цементних або сталеливарних заводів.
NATO is buying that fuel off the normal market and is assuming that also in wartime, that supply will work and the supply chains will work.
НАТО наразі купує своє паливо на звичайному ринку і виходить з того, що і у воєнний час ці поставки функціонуватимуть і ланцюги постачання працюватимуть.
We see this as a luxury, and Ukraine, conflict in Ukraine has told us that this kind of luxury is critical in wartimes, because relying on those supply chains is critical.
Ми бачимо це як свого роду розкіш, і конфлікт в Україні засвідчив, що така розкіш є критично важливою під час війни, оскільки ці ланцюги поставок є критично важливими, і якщо поглянути на технології, які доступні сьогодні, які готові до масштабування, то нині відкриті можливості завчасно підготуватися до широкомасштабного захисту батьківщини з використанням синтетичного палива.
And hence, looking into technology that is available today, that is ready to scale, there are other opportunities now Opening up.
Наразі Rheinmetall шукає клієнта, який замовить прототип системи і випробує її у військових умовах. Тож електропаливо може бути доступним для армій уже через кілька років. Однак у більш віддаленому майбутньому водень може також використовуватися у військових наземних транспортних засобах. Виробники вантажівок на кшталт Daimler Truck уже випробовують такі приводи на практиці. Принцип роботи паливного елемента – водень потрапляє на мембрану з одного боку, а кисень з іншого. Кисень проганяється через мембрану. У результаті цього процесу вивільняється електрична енергія. Молекули з'єднуються, утворюючи воду.
Ich habe keine bewegten Bauteile und auch keine
Немає рухомих частин, тому я не маю ніякого тонування з точки зору акустики, немає ніякого теплового тонування, тому що такий паливний елемент працює на відносно низьких температурах.
Tönung in Bezug auf Akustik. Ich habe keine thermische Tönung, weil eine solche Brennstoffzelle, zumindest die Niedertemperatur-Brennstoffzellen, laufen.
Таким чином, у бойових умовах такі транспортні засоби буде складніше виявити. Щоправда, з точки зору логістики, коли найважливіше, щоб паливо було доступне там, де воно потрібне, з воднем це буде непросто.
The energy density compared to hydrocarbons and the complexity in the tank and logistics system is so huge that from our perspective, we'll never see this in broad-scale implementation because it just makes logistics more complex in the armed forces.
Енергетична щільність порівняно з вуглеводнями і складність танкових і логістичних систем настільки вагомі, що з нашої точки зору ми ніколи не побачимо їх широкомасштабного впровадження, тому що це лише ускладнить логістику в збройних силах.
Тож, виходячи з цього, єдиний спосіб для військових наземних транспортних засобів швидко стати кліматично нейтральними – це використовувати синтетичне паливо. Однак НАТО ще не погодило специфікацію такого палива, тому виробники досі не знають, як саме адаптувати двигуни внутрішнього згоряння. А це проблема з огляду на те, що Збройні сили Німеччини, приміром, мають стати кліматично нейтральними вже до 2045 року.
Wohlgemerkt, 2045 soll das alles umgestellt sein.
Зверніть увагу, усе має бути переобладнано до 2045 року.
Ганс Йохен Лумен займається питаннями кліматичної політики як старший експерт Вуппертальського інституту.
Das klare Commitment fehlt, dass man sagt, ja, wir kaufen und bestellen nur noch Fahrzeuge, die 2045 auch in der Lage sind, dass sie mit klimaneutralen Treibstoffen betrieben werden.
Чіткого зобов'язання немає, але так, ми купуємо і замовляємо тільки ті транспортні засоби, які після переходу у 2045 році зможуть працювати на кліматично нейтральному паливі. Інакше це просто викинуті на вітер гроші.
Sonst ist das rausgeschmissenes Geld.
Європейські оборонні компанії також мають стати кліматично нейтральними не пізніше 2050 року, згідно з приписами ЄС. Це стосується і продукції, яку вони продають.
Scope 3, we will probably achieve towards the closer to 2050 than some industries because of that fact of having to trial and test and not
Цих цілей ми, ймовірно, досягнемо ближче до 2050 року через те, що нам доведеться випробовувати і тестувати, а не йти на компроміси.
Дебора Аллен головує у робочій групі з питань клімату Європейської асоціації космічної та оборонної промисловості.
I think recognizing the longevity of defense platforms, that they're in operation for 30, 40 years, it's imperative that anything that's being designed now is taking this into account and planning for that fuel transition.
Я думаю, що, враховуючи довговічність оборонних платформ, які експлуатуються протягом 30-40 років, вкрай важливо, щоб усі проєкти, що розробляються зараз, враховували це і планували перехід на інше паливо.
Шлях до кліматично нейтральних військових наземних транспортних засобів ще не є на 100% визначеним. Якщо неможливо буде переобладнати всю військову техніку так, щоб вона не спричиняла парникових викидів, то єдиним шляхом на майбутнє можуть стати так звані компенсаційні проєкти, приміром, лісовідновлення.